Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми будемо шукати для четвертого аккаунта машини. І, друзі, дякую вам за сто сімдесят сім підписників. Ціль двісті підписників. А ми погнали. Друзі, нічого я не знайшов за одну годину. І, будь ласка, друзі, якщо хочете мій другий канал знайти, напишіть так во. І заставка така. Підпишіться на нього, коли буде на ньому п'ятдесят підписників, і я буду на прямих трансляціях роздавати вініли. Будь ласка, підпишіться. Заходжу я тепер, зараз на український сервер і купую там якусь машину. Десь два-три рази я зайду на нього. І якусь машину куплю там за десять чи за тридцять мільйонів і все. До нових зустрічей. Так, я заходжу. Друзі, я цю машину дуже-дуже-дуже сильно хотів. Мені пофіг, що я її не можу за коїни продати дві тисячі сил за тридцять мільйонів і вона тисячу коїнів. Ой-ой-ой. От ця машина піде на другий аккаунт. До нових зустрічей, з вами був я, Бодя, Кар Паркінг.